Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Шон О'Меллі впевнений, що зможе перемогти Мераба Двалішвілі. У мене вдома є все необхідне, я тренуюся вранці, потім відпочиваю і повторюю це вдень. Битимусь, поки моє тіло витримує навантаження. Ставлюсь до відновлення так само серйозно, як і до тренувань. І вірю, що це принесе результат. Мені тридцять, це хороші роки. Мераб звір. Він виглядав дуже добре в бою з Умаром Нурмагомедовим. Поєдинок був близьким, але Двалішвілі забрав його в кінцівці. Я б не погодився на реванш, якби не вірив, що зможу його подолати. Зроблю це восьмого червня. Також Цукорок запевняє, що якщо зірветься реванш, то це не страшно. Якщо бій із Мерабом не відбудеться, не біда, я знаю, що сильніший за нього. Я вдячний U F C за цю можливість. Так само було і з Верою. Мені знадобилося три з половиною роки, аби зрозуміти, що я можу його перемогти. О'Меллі – це не просто боєць, він стратег, він будує довгу гру, навіть якщо суперники змінюються. Його впевненість – це наслідок досвіду, а досвід – це те, чого не відбереш. Упевнений, що Шону буде що показати. Цукорок також дав коментар про поєдинок ТопуріяОлівейра. Серце каже, що переможе Чарльз, розум, що Ілія, але схиляється до Топурії, зважаючи на його нокаути у боях з Волкановські та Холлоуєм. Друзі, а які ваші прогнози на цей поєдинок? Діліться своїми думками у коментарях. А от МерабДвалішвілі вважає, що Шон О'Меллі сильно ризикує, погодившись на реванш. Для О'Меллі це бій все або нічого, бо він багато втратив. У нього маса змін у кар'єрі. Раніше він був чемпіоном, у якому багато хто сумнівався. Але я знаю, що він дуже мотивований і ризикує. Дійсно, якщо О'Меллі програє вдруге, його зірковий статус отримує тріщину. А Мераб саме той, хто любить руйнувати ілюзії. На кону не титул, а репутація. Топимо за нашого слона. Мераб поділився, як його батьки дивляться його ж бої. Батько дивиться мої бої по телевізору разом з іншими грузинами, а мама зазвичай молиться, а потім переглядає в записі. Будемо і ми дивитися онлайн, як наш слон буде захищати свій пояс проти Шона О'Меллі на U F C триста шістнадцять. Запрошуємо і вас на нашу трансляцію. Для цього тобі потрібно тільки підписатись на наш телеграм-канал, і в день турніру ти знайдеш посилання на трансляцію. Ну а посилання на телеграм ти знайдеш в описі під відео. Ізраїль Адесанья поділився ситуацією про Дану Вайта і поєдинок із Стріклендом. Я казав ні, я мушу битися в Сіднеї, я маю виступити перед цими фанатами. А Дана сказав: послухай, хлопче, в тебе вже достатньо грошей, просто трохи відпочинь.
Але я був упертий і відмовився. Оглядуючись назад, можливо, Дана мав рацію. Можливо, варто було справді трохи пригальмувати. Іноді серце б'ється гучніше, ніж той розум. Адесанья хотів зробити подарунок фанатам, а бій зі Стріклендом вийшов жорстким уроком для нього. Навіть найкращі помиляються, і головне тут не поразка, а здатність визнати і йти далі. Майкл Чендлер про бій з Конором Макгрегором. Я просто сидів без діла. Дата річниці з моєю дружиною двадцять четверте січня. Подивився, це субота, так і є. І думаю, чому б це не зробити, а? Можливо, U F C складе нову телевізійну угоду. Мене про Конора запитують у кожному інтерв'ю. Не впевнений, що він повернеться, але ми мали контракт, і я досі не сплю вночі, бо хочу цей бій. Хочу побитися із ним, побачимо, що буде. Ну, справжній ждун. Ветеран U F C Дон Фрай порадив Перейрі не ризикувати. Моя порада, якщо ти травмований, зроби паузу. Я так не робив, ковтав таблетки і йшов у бій. Це знищило мою кар'єру. Потім розумію, що промоутерам начхати, навіть якщо ти приніс їм мільйони. Якщо чесно, це не просто порада, це сповідь ветерана. Фрай говорить із позиції болю і досвіду. Перейрі варто дослухатися, бо титул – це не найголовніше. Найголовніше – це бути готовим, щоб вийти не лише виживати, а саме виграти. Шон Стрікленд поділився, скільки зараз в нього грошей. Зараз мій капітал становить близько чотирьох мільйонів доларів у ліквідних активах. Я маю на увазі інвестиції, приблизно п'ятсот тисяч доларів вкладено в нерухомість, решта на різних рахунках. До моменту, коли я завершу кар'єру, в найгіршому випадку мій капітал складатиме від восьми до десяти мільйонів доларів. Отакої Шон Стрікленд – це приклад того, як можна бути диким в октагоні, але мати холодну голову в фінансах. У той час, як інші бійці спалюють гонорари на понти та різне, він вкладається, інвестує і планує. Красавчик, що можна сказати. Ілія Топурія запропонував фанатам вибрати, як саме він переможе Чарльза Олівейру. Нокаутувати чи задушити його? Що ви більше хочете побачити? Ось це справжній менталітет хижака. Топурія вже не питає, чи переможе він. Він питає, як саме це зробити. Це або неймовірна впевненість, або тонка психологічна гра. У будь-якому випадку Олівейра це точно прочитав. Наш козак Даніїл Донченко перемагає у своєму першому поєдинку в TUF та виходить у півфінал. Він дуже впевнено перебив бразильця Річарда Мартінеса. У цьому поєдинку ми побачили, що Донченко має не тільки потужний удар, а й добре його тримає. Це не просто старт, це заява на майбутнє. Донченко виглядав як машина, яка не боїться обмінів. І якщо він продовжить у тому ж темпі, ми можемо побачити першого українця чемпіона TUF нового покоління. І це неймовірно круто. Ден Іге проведе бій проти Патрісіо Пітбуля на турнірі, який очолить Макс Холлоуей та Дастін Пор'є.
Друзі, ну на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.